Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нардеп ОПЗЖ Бойко каже, його позбавлені мандатів колеги не гідні бути народними депутатами. Ой, як швидко перевзувся, пише Гончаренко. Дійсно, вони не гідні, Бойко теж. Він не заслуговує на таку довіру і також має бути десь поза радою. Скажу так, хто б зараз не намагався перефарбуватись у польоті, ви, кляті ОПЗЖ, привели сюди війну та стали опорою для сподівань Путіна. І вас тут не буде, як і Путіна. Крапка, резюмує він. Верховна Рада позбавила мандатів чотирьох проросійських депутатів – Віктора Медведчука, Андрія Деркача, Рената Кузьміна і Андрія Аксьонова. Про це LBUA повідомив народний депутат фракції «Голос» Ярослав Железняк. Питання розглядали з блокуванням трибуни. Через втрату громадянства президент підписав указ. Депутатів Віктора Медведчука 320 за на фото голосування за це питання. Тараса Козака 317 за, Андрія Деркача 314 за, Рената Кузьміна 319 за. Через власну заяву Андрія Аксьонова 294 за, повідомив він. Железняк зазначив, що голосування відбувалося це зі скандалом з самого ранку. Спочатку 40 хвилин була дискусія, коли ставити у порядок денний питання позбавлення мандатів п'ятьох депутатів. Пропозиція коаліції була розглядати в кінці порядку денного, бо у них ні на що б голосів не вистачило. Пропозиція інших фракцій та груп почати день з позбавлення мандатів цих депутатів, розповів нардеп. За його словами, депутатів позбавили мандатів після трьох голосувань та блокування трибуни. Нардеп Олексій Гончаренко також опублікував відео із залу Ради. За його словами, нардепи добилися, щоб питання позбавлення мандатів Медведчука та компанії відбулося в першу чергу, бо влада хотіла розгляд питання затягнути. Нагадаємо, 9 січня нардеп Андрій Аксьонов написав заяву про складання мандата. Він потрапив у Верховну Раду після перемоги на проміжних виборах. Раніше Аксьонов був мером міста Добропілля і представником партії «Порядок», який переміг на двовиборах до парламенту в 50-му окрузі на Донеччині. 19 травня 2021 року він офіційно склав присягу народного депутата України. При цьому присягу йому довелося виголошувати з ложі для гостей і під крики «Ганьба», оскільки трибуну Ради заблокували нардепи Євросолідарності, «Голосу» та позафракційник Гео Лерос. Аксьонову закидають проведення сепаратистського референдуму у 2014 році, наявність російського прапора та лікування на території окупованого Криму, образу проукраїнських активістів і неповагу до загиблих воїнів АТО. Також проти нього відкрито кримінальну справу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.